Наприкінці квітня у міському спорткомплексі імені Тузовського відбулась першість з боксу, присвячена 60-річчю міста, у якому взяли участь юнаки 2000-2005 року народження. За першість змагались не тільки спортсмени Світловодська, а й боксери Олександрії та Кіровограда. Урочисто відкрили змагання з привітаннями до учасників та гостей заходу тренери команд на чолі з депутатом міської ради Василем Морозом.
Я хотел бы поприветствовать от Управления молодежи и спорта, от городского головы всех участников, тренеров, которые приехали, родителей, которые сегодня пришли поболеть за своих детей, родственников, которые пришли поддержать их, пожелать им удачи, пожелать им, чтобы они достигли в боксе тех высот, которые достигли их предшественники, или просто стали хорошими, настоящими людьми.
Важливою метою у досягненні спортивних результатів є не тільки набуті навички у спорті, а й виховання вольових якостей.
Начинающие боксеры, которые должны получить боевую практику для будущих своих выступлений на аренах всеукраинских и международных, где они должны защищать честь нашего города и Кировоградской области.
Як нам відомо, бокс – вид спорту займає одне з перших місць у розвитку фізичної культури як сучасної України, так і на міжнародному рівні. А міцність стальних нервів та прагнення до перемоги наших юних боксерів підштовхувало до міцних ударів та високих результатів. Біля рингу була відчута напруга та хвилювання. Так учасники проявили сміливість, мужність, впевненість у своїх силах, за що й були нагороджені медалями, грамотами та цінними подарунками. Золотими призерами стали Роман Крайник, Іван Царственний, Антон Селезньов, Микита Короц, Кирило Гончарук, Микола Крайносвіт, Богдан Андрієнко, Дмитро Селевко, Дмитро Замишляєнко, Андрій Циберман. Вітаємо юних спортсменів! Бажаємо не втрачати спортивного запалу і надалі здобувати яскраві перемоги.